Робив добре. Так у вас написано. І так буде радіти, <clears throat> коли буде вигубляти вас. Ви чули таке? Значить, хто робить то, що вигублення йде на планеті Земля? Чия це вся справа? Ви чуєте, чия справа? Зачем топтати на сцені? Ми тебе топчемо. Хто ти, хлопче, такий, що ти топчеш? Ви чули таке? Сиди тихосенько, ротик закрий і мовчи тихо. Бо тебе затопче і духу не лишиться. І так буде, так у вас написано?
Да.
І так буде радіти, коли буде вигубляти. І коли буде виривати з цієї землі. Саме більше, сказав хтось вчора на днях, що саме більше, як сказав цей хлопчина мені, ці, які приїхали.
Токсична.
Саме токсична обстановка, сама токсична атмосфера, ті, які приїхали до Ізраїля з бувшого з СНГ. Можете представити? Хлопчик, який жив там, служив в армії і все. Всевишній що буде робити з такими? І ви розумієте, що розмова йде у нас про цю з людиною, яка там жила, яка володіє івритом. І все. І Всевишній нам в тижневому розділі каже, що це все він буде виривати. Він, дивіться, що написано, радів, коли робив добре. І буде радіти, коли буде вигублювати вас. І буде виривати з цієї землі. З якої землі буде виривати? З землі, де тече молоко і мед. Він буде виривати, Всевишній буде робити. Ніхто, ні ливанці, ні оточуючі кругом країни, які там мільйони оточують. <clears throat> Нічого подібного. Це вся робота Всевишнього. Дивіться, що написано. 28 розділ, 58 вірш. Що написано у вас? 28, 58. Хто читає? Давайте чуть-чуть попильнуємо.
Если не будешь стараться исполнять все слова закона сего, написанные в книге сей, и не будешь бояться сего славного и страшного имени Господа Бога твоего.
О! Не будеш 28, 58, слухайте, що написано. Значить, якщо ти будеш додержувати, щоб виконувати всі слова закону, написані в цій книзі, щоб боятися славного І страшного імені Господа Бога твого. Воно славне ім'я. Воно робить добре. Ну і потім воно повертається і саме страшне ім'я. Так написано. І я так вірю. Я коли чую, що Бог, ну то все любить, і це він все зараз буде все гладити, в пазуху всіх збирати, бо він люблячий. Нічого подібного. І люблячий до тих, які в 28 розділі написано. Ви читали? Цього розділу. Які благословіння будуть тим, які будуть виконувати, які будуть послушні своїм батькам. І написано: діти, будьте послушні. Апостол Павло каже у післанні до Ефесян. Діти, будьте послушні своїм батькам. Нормально? Так добре пам'ятаю, коли був послушний, ну коли був непослушний, згадуєш, думаєш, ну чого ти був непослушний? Далі, дивіться, що. А що таке непослух є, ви пам'ятаєте? Що таке непослух? Самуїл каже. Пам'ятаєте, що каже? До кого каже Самуїл? Згадуємо. До царя Саула. Знаєте, я <clears throat> якось останній час вже, знаєте, що думаю, ну що це все Писання, це написано про царів, про таких вельможних людей, просто. Ну про бідних людей, думаю, про той бідняга пішов там назбирати. Я просто вам просто кажу, признаюся вам. Пішов назбирати того ріщечка, там розкласти, що дров, і то пішли його побили каміннями і все. Ну я просто, ну так я собі, ну що? Я так собі думаю. Все написано про царів. Правда? Ну так Всевишньому угодно було. І Самуїл каже до Саула, що непослух це те саме, як гріх ворожбитства. Пам'ятаєте? 1 Самуїла читайте, 15:23. Та ні, Саул виходить. Всевишній сказав, пам'ятаєте, що Всевишній сказав зробити до Саула? Послухайте, давайте ми прочитаємо з вами. Давайте відкриваємо 15 розділ, щоб ми знали, про що йде мова. Перша книга Самуїла. Перша книга. Ми недовго будемо, щоб ніхто не переживаємо. Ми зараз дуже скоресенько, зараз пройдемо, подивимося цю історію.
Ми не спішимо нікуди.
Добре, 15 розділ, значить 23 вірш, написано слідуюче.
Непокірливість як гріх ворожбитства, а свавільство як провина та служба бовванам. Непослух – це те саме, аби служити бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, Він тебе відкинув, щоб ти не був царем. Все, царству твоєму прийшов кінець. Ну, а де про це сказано, що це Всевишній наказав Саулові, що зробити? Читаємо зараз раніше. Дивіться, що написано. Дивіться, що написано в 15 розділі, другий вірш. Послухайте, якщо не читаємо, слухаємо. Так сказав Всевишній Саваоф Господь: я згадаю, що зробив був Амалик Ізраїлеві, що клав йому перешкоду на дорозі. Амалик клав перешкоду Ізраїлю на дорозі, коли він виходив з Єгипту. Тепер, Саул, слухай, що ти маєш зробити. Іди і поб'єш Амалика, і вчиниш закляттям усе, що його, і не змилосердишся над ним. Позабиваєш усе від чоловіка до жінки, від дитини до немовляти, від вола і до штуки дрібної худоби, і до штуки дрібної худоби. Шаміра переклав весь скот, от бика до ягненка. Саул, послухай, від верблюда і до осла. Самуїл приходить і каже, як у тебе? В мене, Самуїл, все прекрасно. А Самуїл каже, ну підожди, у тебе все класно, каже, тут все, ти все зробив. А що це в моїх ушах? А що це за мекання? Від кого це мекання? Хто мекає? Арсік, ти знаєш? Як овечка каже? Як? Ти знає?
На собранні не можна говорити.
На собранні можна.
Того й не каже, ні?
Того й не каже.
Ну, вже на сьогодні Арсенчик вже знає всі букви алфавіту. Цифри знає. І знає, як мекає овечка. Мекання чую в моїх ушах.
Знаєте, ми зараз подивимося, що тут, значить, що це за мекання. Значить, дивіться, що. Ви пам'ятаєте, хто такий Амалик? А ну, чуть-чуть шевельнемо десь трошечки історію. Хто такий Амалик? Амалик – це біблійний персонаж, це син. Хто пам'ятає, чий син? Еліфаза. А Еліфаз хто був? Еліфаз був син Ісава. Ми це можемо зачитати, значить, син Ісава Еліфаз, Буття 36:10.
Та це внук був Ісава, що?
Да.
Амалик.
Амалик – це внук Ісава.
Да.
Це ж родич.
Це не був родич цього Агага, цього, що Мардохея?
А я це не пройшов цю історію, я це не зібрав. Дивіться, що родоначальник,
Я не помню.
значить, Ісав, родоначальник амаликитян. Ісав є начальник, родоначальник амаликитян.
Нинішній век.
Нинішній Саул, і ти цей нинішній вік, о, один до одного. І ти цей нинішнього з цього віка ти залишив. От бачиш, от тобі воно сподобалося для жертвоприношення. А Всевишньому така жертва, вона угодна? Люди сьогодні вже думають і бачать, що це все пусте. Ні для чого зараз через 2 дні буде не потрібне. Ну, все одно люди то все переймаються тим. Ну, винятки є, які розуміють. І ти з того залишив на жертвоприношення Всевишньому. Ого. А це перший ворог на євреїв. Ми прочитали, так? Да? Він ж не дав проходу Амалик Ізраїлю, коли він виходив з Єгипту. А мама була Фамна. Ну, ми про маму не будемо говорити. Да. Це значить, син Ісава Еліфаз. В Еліфаза була наложниця Тімна, і вона народила Еліфазові Амалика. Дивіться, що написано. 1 Самуїла 15:26. Самуїл сказав до Саула: Самуїл сказав до Саула: не вернуся я з тобою, вернися зо мною, Саул каже. Самуїл каже, ти погордив Господнім словом, а Господь погордив тобою, щоб ти не був царем. І повернувся Самуїл, щоб піти. А Саул схопив полу плаща його і відірвав. Відірвав полу плаща Самуїла. Як це так можна було зробити? Коли він почув, що він залишається керівництва, залишається царства, хоча полу Самуїл. Ну ти мене можеш, Самуїл, хоча перед цим народом, перед людьми, ну сказати, ну нічого, ну він хороший парень, він хороший хлопець. Ну він так от поступив опрометчиво. Дивіться, що далі написано. І сказав до нього Самуїл: Всевишній відірвав сьогодні від тебе Ізраїлеве царство і передав твоєму ближньому, кращому від тебе. А той кращий від тебе уже помазаний на царя. У Всевишнього немає завтра, у Всевишнього немає вчора, у Всевишнього є сьогодні. Він живе, завжди Всевишній живе в одному часі. В якому часі? Катя? В теперішньому часі. Дивись, як це добре, приємно працювати з молодіжю. В теперішньому часі. І як ви думаєте, і послідовники Єшуа будуть жити так само, будуть в теперішньому жити? В майбутньому?
Да.
Да. Всі будуть жити послідовники Машиаха нашого, будуть ті дорогоцінні сосуди, які Всевишній вибрав вже для себе. Він вже вибрав, чи ще буде вибирати? Знаєте що? <clears throat> Написано Филип'ян 2:8, написано, послухайте, прочитайте, хто у кого є. Хто сьогодні є саме, у нас є багато прикладів у Писанні, хто був послушний, хто був непослушний. Ну я би хотів, щоб ми сьогодні взяли з одного самого послушного, який є для нас зразком, еталоном.
Знаєте, вам приходилося бути на лінійці, коли виводили на лінійку і представляли там учня і об'являла школа, директор об'являв школи, що це є зразок нашої школи. Ви бачили таке? Вам приходилося чути?
Да?
Оце зразок, оце таким, наприклад, Бойчук Михайло там був зразком теж в школі, чи ні? Чи навряд ли?
Все можна.
Були такі діти, да, якими школа гордилася. Оце зразок нашої школи. Оце Всевишній буде гордитися, коли Єшуа скаже, оце були зразковими. За них я помер, за оцих отець. І він сьогодні так само в ходатайстві, своїх ходатайстві перед Всевишнім, Всевишній, я тебе прошу. Він просив, коли перед тим, як мав вознестися до Отця, і сьогодні він продовжує ходатайствувати. Єшуа був послушним, написано Филип'ян 2:8. Що там написано?
Читати.
Так, 2:8 Филип'ян.
Он смирил себя еще больше.
Он смирил себя.
Стал послушным настолько, что принял смерть, смерть на стойке казни, словно преступник.
Словно преступник. Словно.
Да.
І сьогодні діти Всевишнього, вони словно, ви чуєте, що вони оправдані, вони словно преступники. Так ви розумієте?
Да.
Вони Всевишній сьогодні дивиться, тих, яких оправдав, і він дивиться, це словно преступники. Оправдані, оправдані через слово, через правду. І ми сьогодні прочитали, що там слово є Тора – це Єшуа, правда – це є Єшуа. І хто піде Всевишній і каже по цій дорозі, по дорогою правди, навіть піде неопитний. І все. І тепер от наше заключне слово у нас Колосян 3:20. Послання Колосянам 3 розділ, 20 вірш.
И
Читай.
Колоссянам 3:20 читаю.
Да.
Дети, слушайте своих родителей во всем, так как это угодно Господу.
Дети. Діти, будьте послушні своїм батькам. Це угодно Всевишньому. І ви слухайте, і ви будете бачити, що то буде добре. І така передача, Валечка десь там слухає десь час від часу, що там якісь рецепти одна дає якісь рецепти, то все, і каже, якщо ви будете так робити, вам буде в этом, і в этом буде ваше щастя.
Конечно.
І буде в этом,
И будет вам счастье.
і буде вам щастя. Це нормально. І будете послушні. Ну, а ці постарші діти, вони теж мають бути послушні, чи їм вже слухатися не треба? Знаєте, я дивлюся про одного вже старшого такого, старшу дитину, як був, значить, Авраам, вже мав постарший був 100 років, і Всевишній каже: Авраам, ходи зі мною, зі мною ходи, і буде тобі в этом щастя.
Ще більше.
І в цьому буде тобі щастя, коли ти будеш ходити зі мною. От дивіться, що написано, одна історія написано в Третій царів, один пророк із Юди, <clears throat> Божий чоловік прийшов за Господнім словом до Бетелу, прийшов у Вефіль. Ну, і так.
Угу.
А Єровоам стояв при жертівнику, щоб кадити. Цар Єровоам. І кликнув Божий чоловік при жертівнику за слово: жертівнику, жертівнику. Так сказав Всевишній. Ось у Давидовому домі народиться син Йосія, ім'я йому. Він на тобі принесе в жертву священників, пагірків, що на тобі кадять, і кості людські спаляться на тобі. І дасть від того дня чудо. Послухайте, що написано. І сталося, коли почув цар слова цього Божого чоловіка, що кликав до жертівника в Бетелі, Єровоам простяг свою руку і сказав: схопіть його. І пам'ятаєте, що і всохла рука, яку він простяг до нього, і він не міг її вернути до себе. Вона так і заклинила йому, стала в одному положенню. І цар думає, що таке, ця рука не опускається, не піднімається. Ви представляєте собі таке відчути? І дивіться, що він каже. А і тут далі написано, жертівник розпався, попіл висипався з жертівника.
А цар відповів і сказав до Божого: умилостив лице Господа Бога твого. Послухайте, Бога твого. Я до нього нічого не маю. Ай-яй-яй. І помолися за мене. А де це все проходило? Де це все проходило? Хто це Єровоам? Чийого царства він був царем?
Ізраїль.
А?
Ізраїль.
Твого Бога умилостив. Ви представляєте собі? А чому написано це все про царів, про великих людей?
Да.
А от дивіться, що написано. Він каже тут усе, твого Бога, помолися. Що там у тебе є, Олечка, щось є? Якісь цікаве, може, щось ти про цього тексту не маєш?
Ні, про Амана знайшла.
Про Амана? А, я думаю.
Він є нащадком цього
Аман є нащадком Амалика.
царя, який Саул не знищив. Амалікітянський цар, цей Агаг.
Так, да.
Він є нащадком.
Коли... Точно, я думаю, що по цьому. Да. Я колись це, ну тепер я це впустив цей момент. Дивіться, що написано. І помолися до мене, і нехай вернеться рука до мене. Дивіться, чоловік Божий молиться, умилостивлює лице Всевишнього, і рука вертається. І сказав цар до Божого чоловіка: увійди, <clears throat> увійди до мене, додому мого, і поїж, і я дам тобі дари.
Мгм.
І Божий чоловік з Юди устояв перед царем. Ну, перед царем це не просто було стояти. Дар будеш мати, хороший будеш царя, не то, що там просто тобі там пакет фініків. Там що то мало бути, що то подороже. Що там міг бути транспорт, яким він мав повернутися до Юди. Могло бути, да? Міг цар дати.
Да.
Міг дати такий супровід, що там мало міста. Все мало бути класно. І поїж, і то все. Ну, цьому чоловікові з Юди немає його імені. Чи ви знайшли ім'я? Його немає імені. Він сказав, що я до того дома не піду, їсти не буду, мені твого дара не потрібно, бо Всевишній мені сказав, що ти не будеш їсти. Послухайте, що таке послушання? Не будеш пити, і тою дорогою, якою ти йшов, ти нею не підеш, ти підеш другою дорогою.
Мгм.
І цей чоловік із Юди все викладає цареві. От так тобі цар, щоб ти знав. І пішов сперед його лиця. І пішов він, повертаючись до Юдеї. Але був тут написано, хто пам'ятає? Був теж пророк у цьому краї.
Угу.
І там його сини були. І прийшли татові, розказали, тату, там так і так була така ситуація, був такий там цікавий чоловік, там був пророк, якийсь колега твій, по всім даним, так ми зрозуміли.
Да.
О, то я його хочу бачити. А ну давайте мені щось, когось коня, що там осла засідлайте, щоб я скоренько догнав його. Я не знаю, ви знаєте, ми не маємо права судити кого-то із пророків Божих, з мужів Божих. Ми просто дивимося, що тут, ну я не хочу сказати, бо я набагато послушніший, ніж цей чоловік. І доганяє пророк, цей з Бетелу, пророка з Юдеї. Ви чуєте? Пророка з Юдеї, пророк з Бетелу.
Да. Є різниця трошки.
Та ні, слухай, повернися до мене, все буде класно. Та я не можу, та як? Та ж мені сказав Всевишній, щоб я не вертався. І ніде не їв. Ну я ж теж пророк. Якщо вам буде інший голос говорити, буде інше вам проповідувати, апостол Шауль каже, ніж те, що ми проповідували вам. Можете представити, скільки сьогодні скалічено, скільки сьогодні маркетологи попридумували всього, вивчили ринок, потребительський ринок. Що вам потрібно? Вам так? А, ну да, у вас так само, як у вас, оце, о, це класно. Розумієте? Це класно. Ну я ж теж пророк, мені ж Всевишній сказав, що це все. А, ну якщо да, то я йду з тобою. І повертається. І їли, і пили, і транспортом благословив пророк з Бетелу, пророка з Юдеї. І повертається пророк до свого краю вже, до Юдеї. На транспорті все нормально. Ну не все нормально. Біда впереді. Впереді біда. Виходить лев. А лев сьогодні хто це є, цей лев? Оцей лев, це страшний лев, оцей противник лев.
Сатан.
Історію. І закінчилося життя пророка з Бетелу за непослушання.
Життя пророка з Іуди.
Життя закінчилося пророка з Юдеї. Страшне ім'я Всевишнього.
Да.
Воно благословенне ім'я. Но за непослушання воно страшне. Хай вмудрить нас Всевишній, допоможе нам бути послушними. Богу нашому слава навіки. Амен.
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 Поспіваємо, да буде воля.